Merry Christmas! Ho, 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 ho.
Всім привіт! Це ще один розіграш на моєму каналі Mister Incognito Lego. Набір з артикулом шістдесят тисяч чотириста п'ятдесят вісім, який містить сімдесят деталей. Цей набір містить два автомобілі – пожежників та ось такий автомобільчик у віді піци. Набір містить дві фігурки, ось такий дуже гарний повар та пожежниця-рятувальниця. Для того, щоб участвувати, вам треба бути підписаним на мій YouTube канал та мій Telegram. В Телеграмі під постом або у чаті написати, що я участвую, і все. Надсилайте це відео друзям, близьким, щоб у цьому розіграші могло поучаствувати якомога більше людей. Відправляйте його на свої канали, якщо у вас є. Потім я напишу в Телеграмі число та час, коли буде розіграш. Розіграш буде виглядати у вигляді трансляції на Ютубі, на якому я буду крутити колесо фортуни та комусь з вас достанеться це Лего. Дякую за перегляд. Хто вчиться, бажаю всім гарних канікул та гарних свят. Ще я роблю нову анімацію, якою зараз займаюсь, ви її скоро побачите. Всім до побачення!